Лебеді материнства миють крилами з туману лебеді рожеви, сиплють ночі у лимани, зорі сручеві заглядає в шипку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати Припливайте до колиски лебеді, як мріє. Опустіться тихі зорі, синові підвії, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопуціли крилами рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмімі смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці в чорночубих диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки, ківщину, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати. Очі материнські і білява хата, якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.